Доброго ранку вдома. У час стрімкого розвитку цифрових технологій діти дедалі частіше стають мішенню онлайн-злочинців. Сексуальне насильство в інтернеті, шантаж, грумінг, небезпечні челенджі – усе це новітні цифрові загрози, з якими стикаються українські підлітки. Про те, як захистити дітей у віртуальному просторі та чи готове до цього наше суспільство, ми поговоримо просто зараз з тренером-методологом громадського об'єднання «Stop Секстинг» Василем Філоненком. Вітаю вас в етері «Ранку вдома», пане Василь.
Добрий день, добрий день.
З якими онлайн-загрозами найчастіше стикаються українські діти сьогодні? Що змінилося останнім часом, які нові ризики виникли?
Так, е, насправді, перш за все, що потрібно сказати, це те, що українські діти можуть стикатися з величезною кількістю різних онлайн-ризиків, та, які насправді можуть, ми їх умовно можемо поділити на три великі категорії. Та? Це ті, які пов'язані з контентом, ті, які поз-, по-, пов'язані саме з поведінкою, е, дітей в інтернеті, та, і конкретно з тим, е, з контактом, тобто з ким вони там комунікують. Е, Це насправді три такі великі категорії. Е, Щодо цього важливо насправді зрозуміти, що та, без-, безумовно, є певні онлайн-ризики, які ми можемо назвати, що вони, е, такі, е, м, йдуть на чільному місці, та, наприклад, кібербулінг, тому що це один те-, з таких онлайн-ризиків, який насправді надзвичайно широко розповсюджений зараз, та, і про нього, на щастя, починають говорити набагато більше. Потім це, безумовно, такі ризики, як, наприклад, е, все, що пов'язано із, е, ш-, контентом, який може нашкодити дитині, та, наприклад, там, переграфі-, пе-, перегляд порнографічних матеріалів, або, наприклад, контенту, який пов'язаний з війною, тобто весь контент, який може травмувати дитину. Плюс це група, велика група онлайн-ризиків, які пов'язані з шахрайством. Та, тобто, скажімо, там з фішинговими сайтами або схемами, та, з доксингом, тобто втратою особистих даних, навмисно хтось їх розповсюджує, е, та, там, дезінформація, пропаганда, це сюди все. Та, і також, насправді, тут ще один є велика, великий блок ризиків, які пов'язані, навіть два блоки ризиків. Перший – це пов'язаний з сексуальним насильством, тобто секстинг, онлайн-грумінг і сексторшн, і також ризики, які пов'язані безпосередньо з війною. Тобто це така величезний блок онлайн-ризиків, який з'явився нещодавно в нас, та, і важливо, що кількість, е, випадків залучення дітей до протиправної діяльності, е, нашими ворогами зростає, тобто це також величезна частина, на яку також варто звертати увагу. І плюс іще, е, останній в списку, та, е, це про ризики, пов'язані з використанням штучного інтелекту, е, там, наприклад, діпфейки або використання там чат-ботів за допомогою штучного інтелекту. Та я думаю, що це не секрет буде для більшості дітей, що, наприклад, за допомогою певних інструментів ви можете, наприклад, самостійно в Телеграмі зробити собі чат-бот, навіть не маючи ніякої освіти м, людини, яка вміє писати програмний код.
Тобто це насправді з одного боку відкриває шалені можливості, а з іншого боку це може, відповідно посилити багато ризиків, та, і дитина може насправді мати велику кількість проблем через це. І дитина, і дорослі, і всі, хто, ну, всі, хто користується інтернетом.
Мгм. Ваша організація Stop Sexting займається саме ризиками, пов'язаними конкретно з цією темою, чи ви охоплюєте от все, про що ви сказали?
Так, насправді, дивіться, ми спочатку організація, яка працювала виключно з сексуальним насильством над дітьми в інтернеті, проте зараз ми чітко розуміємо, що відповідно до вимог часу та треба трансформуватися і звертати увагу не тільки на сексуальне насильство. Це, безумовно, одна з надзвичайно важливих і недооціненних проблем суспільства, та, але ми все одно можемо, наприклад, через наші контакти комунікації, наші продукти, наші розробки, ми можемо також звертатися і до, там, наприклад, вчителів, до батьків, щоб вони також спілкувалися з дітьми про безпеку, наприклад, в інтернеті, що пов'язане з воєнними ризиками. Та? Чому це важливо? Тому що ми в першу чергу наголошуємо на тому, що не можна спілкуватися з дітьми виключно про якийсь один ризик. Та? Чому? Тому що кібербулінг, він не обов'язково може бути пов'язаний тільки з цькуванням систематичним в інтернеті. Та, це може бути, ну, знаєте, це як онлайн-світ, це такий величезний клубок, в якому може бути величезна кількість всього ем, наповнена насправді. І ніхто не знає, як все може починатися. Тобто, наприклад, фішинг або, наприклад, сексуальне насильство, воно може початися з фішингу. Та, тобто в дитини заберуть її приватні дані і почнуть шантажувати дитину, щоб вона поширювала свої оголені матеріали. Та, воєнні ризики, наприклад, можуть бути пов'язані з там, особистими проблемами дитини, що їх, їй хочеться там знайти якусь фінансову вигоду, і вона може через це почати шукати роботу в Телеграмі за допомогою чат-ботів. Та, тобто це також е, один зі способів того, як злочинці можуть комунікувати. Тому на загал це в першу чергу е, про безпеку в інтернеті, про те, як ми можемо не тільки за допомогою, скажімо, е, технологічних налаштувань зберегти свою приватність, безпеку в інтернеті. І не просто, знаєте, про профілактику, це безумовно важливо, але і що, що також важливо, якщо щось трапиться, то розуміти, як правильно відреагувати і як себе можна захистити просто в моменті тут і зараз. Тобто це якось так коротенька відповідь на ваше питання.
Мгм. А тоді в мене питання, наскільки, на вашу думку, експертно, українське суспільство готове сьогодні до роз-, усвідомлює, власне, комплексну природу цієї проблеми і готове реально захищати дітей онлайн і вчити їх захищатися самих?
Угу.
Так, дуже дякую за запитання. Мені здається, дуже, дуже влучне, влучне запитання зараз. Так? Насправді є дві відповіді на це питання. Є відповідь, яку б хотілося сказати, та, і є відповідь реалістична. Та? Тобто, насправді, ми маємо розуміти, що для більшості людей, і це цілком, певно, нормально в час війни, та, питання безпеки в інтернеті не, не стоїть в першу, в першочерговим. Та? Це, це, це варто розуміти. Варто ще раз всім нагадати, що в нас іде повномасштабна війна, не забуваємо підтримувати наші сили оборони, бо за, саме завдяки їм ми з вами живемо і спілкуємось тут. Та, це, це, це дуже важливо. І, безумовно, все ж таки українське суспільство, як на мене, та, тобто я, окрім того, що працюю в нашій прекрасній організації, я ще й вчитель, та безпосередньо працюю з дітьми, працюю в, взагалі в шкільному середовищі. І що я хочу сказати, це те, що насправді, перше, ми почали звертати увагу на інтернет. Українське суспільство, взагалі дорослі, та, це ми почали звертати увагу на інтернет. Ми почали розуміти, що безпека в інтернеті, вона також має значення така сама, як і в офлайн житті. Та, тому що, наприклад, на тренінгах, коли ми спілкуємося з дорослими, та, наприклад, з вчителями, шкільними психологами тощо, та, то є така прекрасна, прекрасна метафора, та, про те, що, наприклад, ем, наші незахищені дані, наприклад, відкриті профілі в Телеграмі, та відкритий наш номер телефону, можливість додавати в будь-які групи будь-кому, це можна порівняти, наприклад, з відкритими дверями будинку. Та, ви коли виходите з, з своєї квартири, ви ж замикаєте двері, правильно? Тут приблизно так само, тобто будь-хто може зайти і використати, використати ваші дані абсолютно в будь-яких цілях. Та, тобто, безумовно, ми тут зараз не будемо про це говорити, бо ну, не, не знаємо, хто може дивитися, про всяк випадок трошечки ем, зберем, збережемо, збережемо, збережемо приватність. Та? Але насправді щодо загального позитивні зрушення, по-перше, це те, що в нас в державі починають з'являтися програми з цифрової грамотності. Та й ми починаємо рухатися в цьому напрямку, ми починаємо вчити не просто технічні аспекти, ми починаємо вчити психологічні аспекти, тому що наша безпеки, безпека в, інтер... в інтернеті, вона пов'язана не тільки, знаєте, з налаштуваннями приватності. Ми маємо розуміти, що є певні психологічні наші важелі впливу, якими користуються злочинці. Друге, це те, що, наприклад, в нас з'являються програми в школі, тобто ми в школі вже починаємо розмовляти про безпеку в інтернеті. Це насправді дуже, дуже прекрасно, але знову ж таки є також певний момент в тому, що немає системності в цих діях. Тобто ще дуже багато закладів освіти, вони не мають, наприклад, наприклад, програми політики дій вчителів у випадку якоїсь онлайн-ситуації. Це ми, очевидно, говоримо, що вчитель там не має права там забирати точніше, користуватися телефоном дитини та дивитися, що вона там робить, чим вона там займається. Але якщо, наприклад, вчитель може побачити певні ознаки того, що з дитиною щось відбувається не те, та, тобто там якісь зміни в її поведінці тощо, та, то в цьому випадку що робити вчителю? Просто проігнорувати, чи в нього має бути покроковий алгоритм дій? До кого йому звертатися, які контакти допомоги рекомендувати, з ким працювати і, що важливо, що говорити конкретно батькам, наприклад, та? Як поспілкуватися з батьками? Тому що дуже багато батьків сприймають дзвінок із школи як початок апокаліпсису. Та? Це, це важливо розуміти. І тут виникає логічне питання. Та? От, ну, а де тут? Тут тільки про інтернет, правда? Ну, очевидно, що ні. Далі, наступне, ми маємо розуміти, що багато хто ще з українців, вони насправді не, не завжди готові розуміти факт того, що онлайн-дії мають вплив на офлайн-життя. І це не про те, що українці щось не такі, з ними щось не так, безумовно, ні. Це просто про брак знань. Тобто, знову ж таки, тут важливо, що з'являються програми цифрової освіти, та, але, знову ж таки, не завжди вони стають дуже популярними і не завжди вони стають такими, на які приходить велика кількість людей. Тобто, знову ж таки, задача, наприклад, наших, ну, громадських організацій, нашим, нашої в тому числі, спілкуватися з людьми, проводити їм ці навчання, розповідати їм цю інформацію і показувати, що ми, наприклад, от у нас є готові матеріали. Наприклад, наші гайди, та, які ви можете подивитися у нас на сайті Stop Sexting. Ви можете просто абсолютно безкоштовно знайти е, те, як налаштувати покроково всі абсолютно соціальні мережі, там Telegram, Viber, WhatsApp, TikTok, YouTube, все що завгодно. Та, налаштувати і вже трошечки буде спокійніше. Далі, наприклад, поспілкуватися з дітьми щодо цього. Та? А як поспілкуватись? Правильно, можете в нас знайти, в нас є абсолютно всі потрібні матеріали. Дякую.
Угу. Тобто в мене багато питань виникало в процесі, але на кілька з них ви вже відповіли. Дякую за це. Мені цікаво, на вашу думку, є сенс працювати зараз, перш за все, з дорослими, як, ну, батьки, вчителі, ті, хто працюють з дітьми, чи вже напряму з дітьми, бо це, ну, підлітками, да, бо це покоління, яке попереду дорослих сучасних іде, і чи, чи, ну, звісно, що якось це поєднувати, але все одно пріоритет ви в своїй роботі як вибудовуєте?
Мгм. Насправді в нас тут немає чітко, що ми працюємо тільки з однією категорією. Знаєте, в нас важлива ідея в тому, що не можна виділити когось одного в плані захисту дітей в інтернеті. Тобто немає такої, знаєте, чарівного одного підходу однієї людини, яка вирішить абсолютно всі проблеми. Лише повністю все громадянське суспільство здатне захистити дітей. Тобто інакше бути не може, в принципі. Та це в першу чергу батьки, потім вчителі, представники правоохоронних органів, громадське суспільство і інші користувачі соціальних мереж. Та, тобто, якщо дитина, наприклад, бачить, що хтось е, умовно, та, там виставляє сторіси під російську музику, та в неї, в неї не буде виникати питання, чи можна мені робити так само. Ось хтось робить, типу мені ж можна так само робити. Тому все в першу чергу має починатися з нашого особистого вибору і нашої особистої думки. Щодо того, з ким ми працюємо, то безумовно, що ми співпрацюємо з трьома ключовими категоріями. Перша – це, очевидно, діти, тобто ми працюємо з дітьми. Проте, насправді, важко розуміти, що через певні особливості та з дітьми, наприклад, нам дуже важко встановити цей самий перший контакт. Тому ми, звісно, розробляємо, наприклад, уроки, які можуть проводити батьки, які можуть проводити вчителі дітям прямо в школах, або шкільні психологи, наприклад, з конкретно якоїсь теми, там, скажімо, про воєнні ризики, та про безпеку у часи війни, та або, наприклад, про налаштування Тіктоку. Тощо там насправді є перелік уроків, вони також є, всі доступні, всі безкоштовні. Та? І насправді це ось таке ключове, тому що ми розуміємо, насправді, що ми також працюємо з правоохоронними органами. Та, наприклад, до розробки наших уроків ми залучаємо представників кіберполіції, ювенальної поліції, прокуратури, та, щоб вони дивились ці матеріали і казали, так, оце дійсно так воно працює, тому що ми експерти в темі онлайн-безпеки, але ми в питаннях законодавства насправді, ну, виникають до нас питання, чи можемо ми це робити, чи ні, тому ми консультуємось з правоохоронними органами. Та і безумовно, що знову ж таки, ми працюємо як з дорослими, так і з дітьми різних вікових категорій, тому що потрібно залучати всіх і потрібно про це спілкуватися з усіма. Це насправді, як, як на, як на мене особисто, це може працювати тільки так. Тому що якщо ми будемо говорити лише з батьками, або лише з вчителями, або лише з дітьми, це насправді мало буде мати сенсу. Так, дякую.
Мені хотілося б дуже спитати вас дуже детально про алгоритми дій в різних випадках для різних представників населення. Мені хотілося б спитати, як батьки можуть побачити, що ще не гаразд з дитиною, що щось, можливо, відбувається в інтернеті, але я не буду цього робити.
Мгм.
Я поставлю лише одне питання, де можна знайти ваші матеріали, в яких є вся інформація детальна, вичерпна і не поверхнева, яку ми можемо зараз за хвилиночку собі дозволити.
Мгм. Так, дякую. Насправді все максимально просто. В пошуковику вводите Stop Sexting, і вам одразу видасть наш сайт, або наступним видасть наш YouTube. У нас, до речі, шостого числа буде презентація нашого дослідження, тобто можете поспостерігати за цим, тому що там насправді ем, буде дуже багато цікавої і важливої інформації, та для нас, наприклад, можете долучитись до онлайн-конференції на тринадцяту годину з теми нашого дослідження. Деталі будуть у наших соціальних мережах, та й можете також спокійно переглядати наш YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, всі соціальні мережі, тому що там відповідно до категорії дітей, яка найчастіше і найбільше присутня в цих соціальних мережах, ми ділимося потрібною інформацією. Тобто в TikTok це, очевидно, перший акцент буде на дітей, в Інстаграмі вже буде на підлітків і молодь, а в Фейсбуці, відповідна категорія, там, наприклад, вчителі і дорослі батьки також, щоб вони це все бачили. І на Ютубі можна знайти в вільному доступі абсолютно всі наші вебінари, наші навчання, там є всі потрібні матеріали, можете ознайомитись. Я думаю, що ви, точніше не так, давайте я трошечки буду нахабним, ви точно знайдете дуже багато корисної для себе інформації.
Жодних нема сумнівів в цьому. Дякуємо за вашу експертність, за вашу роботу, за те, що ви робите це вже не перший рік. І сподіваємось, що небезпек буде менше. Ні, мабуть, це наївно на це сподіватися, але сподіваємось, що ми будемо готові до них і завдяки вам в тому числі. Дякую, гарного вам дня.
Дякую, на все добре.
До побачення.